Друзі, як ваш настрій? Бо у Супервлада настрій класний. Знаєте чому? Тому що він дуже любить фрукти та овочі. От, Владику, які фрукти чи овочі ти любиш найбільше?
Яблуко та полуницю.
Яблуко? Ще що? Полуниця весною літом. А з овочів? А з овочів поділися.
Макарони, м'ясо.
Макарони? Та ні, ні, то не овочі, Владику. Овочі це помідорчик.
Я люблю
Думай, думай, ну що ти любиш найбільше? Давай тако, я тобі скажу.
огірок,
Огірки? Ням-ням, огірки дуже корисні.
Ша- шашлики.
Шашлики. <laughs> Тато любить шашлики. Владику, овочі це помідори, огірки, кукуруза, перець. Добре? Зрозумів? Картопелька, редиска. Це все, що росте на фермі.
Тепер я.
Тепер ти давай.
Е, я ще люблю е, зупу.
Що ти любиш найбільше? Та яку зупу? Але зупа це класно. Зупа з чого? Зупа, суп, зупка з овочів. Правильно?
Та і я ще люблю гречану зупу.
Супер, молодець. Гречка підходить. Супер.
І, і журик.
Журик? Це страва закарпатська, якщо не помиляюся. Ну що ж, Владику, зараз ми знайдемо одну торбинку, яку я прикупив, і покажемо, і будемо розпаковувати, які є овочі та фрукти, і наскільки вони смачні та корисні для нашого здоров'я. Ти сильний?
Yes.
А хочеш бути супер здоровим? Все, погнали! Показую торбинку, яку я приготував для тебе і для себе. Що ми нашим друзям, Владику, покажи, помахай їм. Що ми нашим друзям показали, що дійсно нямка-нямка. Так, Владику, давай, ти свою правою рукою, права рука, знаєш де? Правильно, давай, запихай і витягуй фрукт або овоч.
Да.
Так. Що він там витяг?
Все.
О, що це таке, Владик?
Кукуруза!
Це кукуруза.
Я і хотів кукурузу.
Вона корисна, Владику?
Так, дуже!
В ній дуже багато мікроелементів. От кожна навіть частинка, її з'їсти вареною, це дуже смачно. Але також її можна їсти консервованою і готувати з неї салатик. Ти любиш салатик з кукурузи?
Ні, я люблю крабовий салат.
Крабовий салатик. Але в крабовий салатик також додається кукуруза, відкрию вам секрет.
Так, тому, Владику, рухаємося далі. Кукурузка смачна?
Ага.
Добре.
Тепер я.
Рухаємося далі. Що він витягнув? Що це?
Яблуко.
Це яблучко! Якщо це домашнє яблучко, воно дуже корисне на мікроелементи, особливо вітамін С. Правда?
Угу.
Яблучко може бути якого кольору?
Червоного і зеленого.
Червоного, зеленого, жовтого. В залежності, коли воно дозріло. Наше яблучко. Ням-ням-ням.
Давай дальше.
Давай далі. Що він наступне витягне? Мені цікаво. Оце цікаво, коли він запихає свою руку і випихає щось там надзвичайне.
Все.
Що там наступне? Зараз дізнаємося. О!
Полуниця!
Полуничка! В неї є свій період, коли вона дійсно росте. Так, ти знаєш? Вже зовсім скоро прийде весна, і в травні місяці домашня полуничка росте на, так низенько на травищі в кущиках. Тому полуничка дуже корисна. Владику, покажи нашим друзям.
Я її, я її з'їв.
Во... Вона додає сили? Сили та енергії. Полуничка!
Тепер дальше.
Полуниця. Дальше, рухаємося далі. Всі наші фруктики та овочі ми вам показуємо для того, щоб ви бачили.
Давай це. Вау, виноград!
О! Грони винограду. Виноградик буває фіолетового та зеленого кольору. В залежності від його сорту. Він також є дуже корисним. Ти любиш виноград? Друзі, дітки, а ви полюбляєте виноград? Ням-ням-ням. І дорослі люблять виноград.
Yes.
Так, Владику, давай твою чарівну руку запихай і витягуй наступний цікавий предмет, овоч чи фрукт.
Вау, капуста!
Зараз. Капуста? А от що дає капуста, Владику? Mm. Давай, давай, сідай, сідай ближче, щоб всі бачили. Капуста.
Для зайчиків.
Для зайчиків. Для того, щоб в них які були міцні зубки чи що? Ти думаєш?
Ні, щоб вони були вилізли.
Вилізли. Зубки вилізли? Правильно! Насправді, капусточка дуже корисна, вона сприяє нашому травленню, на животик, щоб він нам не бурмотів, а нам смакувало. І голубчики можна зробити з капусточки і до салатику. Йдемо далі, Владику. Давай. Мені подобається це заняття з тобою. Ти справляєшся. Він навіть очі закриває, діти. Це круто.
Вау, бананчик!
О, банан!
Я його люблю дуже сильно.
Так, ну що ж, наш улюблений колір ням-ням – бананчик.
Ням-ням.
В ньому є свої круті вітаміни. Він дуже корисний, додає сили Владику. В нас є сила. Навіть з'їсти один банан буде багато.
Для бігу, для спритності банан.
Вау, огірок!
О! Огірочок! Улюблений овоч нашого супервлада. Навіть сьогодні, коли я зранку йшов до нього в гості, він зранку вже топтав огірок. Огірок, особливо коли він росте. Як він, до речі, росте, ти знаєш?
Ага, на городі.
Правильно, він пускає багато листя, розростається. І з одного насіннячка може бути багато огірочків. Ти молодець, Влад! Це твій улюблений овоч. Огірок, друзі! Ням-ням.
Давай далі.
Давай, що в нашій торбинці є ще такого цікавого і смачного? Бо тому що ми збираємо найкорисніші фрукти та овочі. Владик закрив очі і зараз витягую барабанний дріб. О!
Грушка!
Грушка! Насправді вона хоч тут в нас і зелена, але може бути дуже смачною, тому що в грушці є багато заліза і
А вот там ще є колір жовтого.
жовта зелена грушка, може бути навіть підчервоненька, але дуже смачна. Грушку потрібно їсти, Владику.
Так.
Бо всі переважно яблучко їдять, але якщо з'їсти грушку яблучко, буде дуже корисно. Давайте далі, друзі. Владику, витягуй наступний наш смачненький предмет. Що там?
Морква!
Цікаво. Ось морква! Щоб добре вас бачити, друзяки! Морквочка, вона дає нам класний зір. Ну не то, що дає нам класний зір, вона його просто стимулює бути завжди на всі сто відсотків. Владику, як твій зір?
Добре.
Добре, а має бути найкраще, якщо будете гризти моркву. Не дарма ж зайчики їдять моркву, правда? Морквочка дуже важливий овоч в нашому асортименті.
Світі.
В світі і в нашому асортименті. Молодець, Владику. Йдемо далі. Так, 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 так. Що він витягне далі? Як ви думаєте? Може, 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 може. Та може допоможе, тому що зараз ми дізнаємося.
Картопля!
Картопелька! Картопелька – це, певно, перший головний інгредієнт, який можна приготувати. Бо в ньому все дуже багато корисного, не тільки крохмаль, а взагалі поживних елементів. З картопельки, Владику, можна багато всього приготувати. От ти що любиш з картопельки?
Е, пі- Пілешку.
Картопельку фрі. Пюрешку, друзі, найпростіше – це пюре з картопельки. Зварив, потер, ой, і все, залив сметанкою і ням-ням страва. Скажи, Владику. Тому картопелька завжди має бути у вас вдома. Завжди! Домовились?
Так. Так, цікаво, що там ще є. Ми ще не говорили про цибульку, про ще щось. Але Владик витягує помідор!
Помідор!
Томати! Це дуже важливо, особливо коли вони червоненькі, бо вони люблять дуже багато сонечка. Ти знаєш про це? Вони ростуть на таких маленьких кущиках, і їм треба багато сонця, друзі. Помідорчик. Або томати, які є. Та, тому це дуже важливо, дуже важливо. Так, давай, Владику, ще трішки, ще трішки. Мені не терпиться дізнатися про найбільше овочів та фруктів і розказати вам про це. Так, Владик закриває очі. Ну, для того він і супер Влад. Так, давай, Владику, що там?
Вау!
Це, якщо не помиляюся, це є ожина. Ожина – це лісова ягода. Вона наросте на кущиках, і треба бути обережним, бо можна поколотися, коли її зриваєш. Але лісові ягоди – це дуже смачні. Вони, знаєш, чому допомагають, Владику?
Бо, бо в них дуже луста сили.
Сила. І якщо, наприклад, ти захворів, то обов'язково ожина, малина, суниця, чорниця, ці лісові ягоди, вони поможуть при любій застуді і хворобі, щоб не пчихати і не кашляти. Тому будьте завжди здорові і їжте, пийте лісові ягідки, компотики або чайочки робіть собі.
Сюди, сюди.
Сюди став, Владику, молодець. Давай! Що там наступне? Мені не терпиться. Цікавинка, цікавинка для вас всіх. Ах! Терпіння, зараз побачимо.
Вау! Це гарбуз!
Це що? Думаєш? А якщо глянути отак і різними формочками, то я вам скажу, що це фруктик, який росте високо на дереві, під сонцем.
Oh my God.
І потім він отримує колір персиковий, але це є абрикосик! Абрикос, Владику! Та, це абрикос. В ньому також дуже багато вітамінів. Навіть не перерахую, скільки їх. Він додає вашої усмішки і енергії. Тому усміхайтеся частіше і їжте абрикоси. Ну, не зараз, добре, пізніше. Так, давай, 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 давай. Ще трішки, бо там залишається найцікавіше. Так, багато вітамінів, багато сили та здоров'я.
Вау!
Це слива.
Це
Дуже схожа на абрикосик, але це дійсно слива, сливочка.
слива! Вона дуже для животика.
Корисна для чого? Ти звідки це знаєш? Дійсно, слива своїми елементами корисна для животика. Тому бережіть животик і їжте дійсно перевірені фрукти та овочі.
Владику, витягуй ще, бо мені не терпиться ще про дещо сказати. Давай, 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 що там наступне? Як думаєте, ваші версії? Пауза.
Вау! Це лимон!
О, лимончик!
І там ще...
Вітамін С в лимоні і апельсині найбільше вітаміну С. І він дає нам великий і сильний імунітет, щоб ми завжди були сильненькими і здоровими. Так, Владику? Що в нас все?
Так.
Ні, у нас ще є один інгредієнт, який я догадуюся, який. Поки Владик витягує, я скажу, що це цибулька. Я знаю точно. А може?
Ні!
Що це? Це часничок? Так чи ні? Владику, що як ти думаєш, що це?
Цибуля.
Цибуля, але ми привикли її бачити з верхнім зеленим хвостиком. І цибулька це для того, щоб плакати чи що, Владику? Ні, цибулька це теж важливий мікроелементик, якщо його з'їсти в нашому організмі, тому що він проти застуд, правда? Так, і має багато вітамінку, ням-ням. Ну, саму цибульку краще не їсти. Але, Владику, насправді ми багато фруктів та овочів що зробили?
Дізнали!
Дізналися і зібрали. Але знаєш що? Дуже важливо, дітки. Треба фрукти та овочі завжди перед вживанням що робити?
Їсти!
А їсти то їсти, Владику, помити дуже добре, в тепленькій водичці. Владику, обіцяєш це робити? Не забувайте і ви, друзі, мити фрукти та овочі.
Так.
Ну що, Владику, ми сьогодні зібрали усі фрукти та овочі, які є для нас корисними, правда? Так чи ні?
Так!
Тобі сподобалося сьогодні наше таке знайомство з фруктами та овочами?
Так!
Знаєш, для чого ми це робили?
Так! Для чого? Щоб е, бути здоровим.
Бути здоровим, бути завжди усміхненим, сильним, Владику, бо тому що ми супергерої в цьому житті, і ми повинні харчуватися правильно. А правильно, Владику, харчуватися – це їсти фрукти та овочі. Тому, Владику, будьте всі здоровенькі. Дякуємо, дякуємо нашим друзям. Всім кажемо вам па-па!
Па, всім па, па, па.
Ставте що, Владику?
Люксики.
Люксики і підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на канал.
Дякую, з вами були Супер Влад та до зустрічі!
Влад і Супер Свят.